Вітаю вас, діточки! Подивіться, яке яскраве, тепле, ніжне сонечко світить. Кого воно вам нагадує? Не знаєте? А ви відгадайте загадку та дізнаємось разом. Ніжна, лагідна і мила, на цей світ нас народила. Я до неї пригорнуся. Це ріднесенька. Так, діточки, правильно, це матуся. Мама, матінка, матуся. Яке це магічне слово, бо воно називає людину, яка для вас найближча, найдобріша, найкраща, наймиліша, найрідніша. Всі мами різні, але для кожної дитини його мама найкраща. Діти, пропоную кожному описати свою маму. Яка вона? Спочатку скажемо її ім'я, який колір волосся має, які очі, мамине улюблене заняття, що мама любить готувати, мамину професію назвемо та яка мама. Трішки опишемо її. А допоможе нам мій помічник Назар. Послухаємо разом.
Мою маму звать Алена. Вона має коричневе волосся і сині очі. В вільний час мама любить читати книги і про квіти. Вдома мама любить готувати омлет, бо вона каже, що він корисний. Тому я часто їм омлет з огірком. Ланчі. Моя мама працює у садочку вихователем. Там у неї багато діток. Моя мама розумна і добра, горда і гарна, працьовита і моторна. Я її дуже люблю.
Діти, пам'ятайте, мама – це єдина в світі людина, чиє життя до останнього подиху присвячене дітям. Вона завжди буде хвилюватися за вас, за ваші злети і падіння. Коли у дитини розбита ніжка, у мами болить серденько. Коли дитя зробило перші кроки, вперше поїхало на велосипеді без допомоги, вперше забив гол, мама радіє разом зі своїм дитям його досягненням. Тож пам'ятаємо, мама найрідніша, найближча людина, яка дарує вам незмірну любов, ласку, ніжність та тепло.
Вона вкладає у ваші вуста добрі слова, оживляє ваш розум. Тому і ви, діти, любіть та бережіть своїх матерів. Діти, а тепер зрозуміли, кого нагадує нам сонечко? Так, сонечко нагадує маму, таке ж ніжне, ласкаве, привітне та тепле, як мамині обійми, посмішка.
Діти, а у мене є гарна ідея. Давайте зробимо листівку для матусі. Намалюємо квіточки. Так віддячимо мамі за її турботу, ласку, піклування про вас. Покажете їй, як ви її сильно любите. Адже любов, вона взаємна, так?
Для малювання квіточок нам необхідні такі матеріали: аркуш паперу, фарби двох кольорів, пензлик, серветка та стаканчик з водою. Тож приступимо. Беремо пензлик, змочуємо його в стаканчику з водою, потім залишаємо лишню воду на обідку стаканчика. Беремо зелену фарбу, вмокаємо пензлик та малюємо стебла та листочки до майбутніх квіточок. Відкладаємо пензлик, беремо червону фарбу, вмокаємо пальчик та робимо, як на відео, формуємо квіточку.
Ось така гарна листівка у нас з вами вийшла. Діти, а я з нетерпінням буду чекати ваших листівок та розповідей про ваших матусь. Я дуже хочу дізнатися, які вони у вас чудові.
До побачення, до зустрічі! Гарного вам дня!